Святими. Амінь. Всеблагий Отче Миколаю, великий придивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя, поспіши й до мене зі своєю поміччю. Захисти мене і всіх людей від вогню, води, від голоду і пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Борони мене через ціле життя моє, а особливо в страшну хвилину переходу дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобилась навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Щиро дякую за спільну молитву.